Вітаю вас! Україна ненька – це велика нова програма, яку вже п'ятого травня у Кременчуцькому міському палаці культури о дев'ятнадцятій годині представлять відомі українські гурти «Фристайл» та «Діти Фристайлу». Організатором концерту є концертна агенція «Садиба М'юзік», яка надала нам для розіграшу квитки. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, умови його були дуже прості, потрібно було правильно відповісти на поставлені запитання. Ті, хто надав правильні відповіді, прізвища і контакти цих людей зараз у мене записані отут. Ми завантажуємо їх у барабан і будемо розігрувати п'ять квитків. Кожен, хто стане переможцем, отримує по два квитка. Поїхали. Перший переможець – це Лариса Лученко. Крутимо барабан, не дивимося. Другий переможець – це Ніколаєва Вікторія. Не дивимося. Третій переможець – це Людмила Савута. Крутимо барабан. Четвертий переможець – це Юлія Шевченко. І останній переможець – це Симоненко Марина. З вами всіми зв'яжуться з нашої редакції і скажуть, де отримати квитки. А я нагадаю, що концерт гуртів «Фристайл» та «Діти Фристайлу» відбудеться вже п'ятого травня о дев'ятнадцятій годині в міському палаці культури. Там ви зможете почути як відомі їх хіти, так і нові. «Цвіте калина», «Горить Москва», «Чорнобаївка», «Обійму, поцілую» та інше. Запрошуємо вас на концерт. Хто сьогодні не став переможцем, квитки можна ще придбати в касі Палацу культури і в касі бізнес-центру «Бульвар».